На годиннику 6.38 Сонце України сходить на Донбасі. 20-тонник з гуманітарною допомогою в'їжджає прямо зараз, прямо зараз в Донецьку область за кермом Дмитро Штефан. Він вже 10 років возить допомогу людям, кермуючи цією машиною добра. Ми Поспілкуємося сьогодні з ним, а також з тими, до кого він їде. А це сьогодні здебільшого матусі з дітками. Знаєте самі дітки маленькі сім'я нада і нада і нада. Так що дітей треба не забивати. І ще в наше час мами рожають. більше рождаються війна закінчиться швидше. Тож ми сьогодні в Слов'янську будемо відпрацьовувати декілька локацій з цією машиною. Будемо їздити по всьому місту. На локаціях вигружати набори, роздавати їх та їхати далі. Як ти будеш відкривати машину? Здрасте! Здрасті! Примірний! Як у вас тут? Як у вас тут справи? Нормально. Точно? Нормально, так, Зрозуміло. Далі, далі ми вас наконец-то, здалися. Ми завжди вчасно. А це я так розумію вже прийшов допомагати, так? Да? Чого ти? Куди ти? Бабушки телефон. А, бабушці телефон даєш, ну давай. дуже. Тривожно дуже тривожна. І саме таке страшне, що ну не знаєш, що буде далі. Саме, що нас беспокою, це наші діти. Буває, бахає, буває ні. буває. Бывает... Страшно бывает, нет. А что ты делаешь, когда бахает? Похлеб бежим. Похлеб? Либо дом где-то там где-то это наше зеркало, как мы погодимся в данной ситуации. Так они отзеркаливают все наши страхи там. Скажем, все действия, что мы делаем. Если обстрел, то все, нагнулись, то бегом, там бежим в подвал. Ну, такие они, скажем, за нами повторяют. А что ты делаешь, когда вот эти бахи, что-то что? Забегаем, падаем, взяли. Да? А кем ты станешь, когда вырастешь? Изобретателем. Изобретателем будешь? У вас кто? Мальчик. Сколько лет? Восемь. Сын. Сколько лет? Семь. Мальчик и девочка. Два? Да, двое деток. Сын? Так. Скільки років сину? 13. Точно? Так. Да. Окей. Ким ти мрієш стати, коли виростеш? Директором ресторану. Угу. Молочик. Поки нас не чує твій син. Як він реагує ось на обстріли на все це? Лучше, ніж я. — Чого? Він мене успокає. Обнімається. 36, якщо <реш> спокійно, спокійно. А что ты кажешь маме? Все будет добре. А как тут сейчас? Ну, ну, я думаю, как и везде, тяжело. Всем тяжело сейчас. Сейчас, сейчас продукты, посмотрите, какие цены на продукты. А это хоть маленькая помощь, но все равно ощущается. То вы смотрите, вы станьте ближе чуть-чуть, а вы тогда меньше будете бегать. А то вы вот это, это же топ. Наша первая локация это Шеревкивка. Это район Словянск. І ми видаємо набори виживання в бібліотеці. Це, це якось дивно, але ж у нас зараз життя таке, що воно дуже дивне. Да? Бачите? Книжки, книжки, матусі, батьки та дітлахи. Дідлахи, а скажіть мені, хтось коли-небудь з вас був у бібліотеці? Так. О, молодці. Що читали? Що це в тебе? Про що думає моя голова? Про що думає твоя голова? Ким ти мрієш стати? Десант. Десант? Ух ти, матюри. Скажи, будь ласка, десант, як ти відносишся до цих всіх бахів там, ось цього всього? Боюсь. Боїшся? Але ж ти ж десант? Ладно, давай. Привет Ренату. Забыла его имя, отчество. Но очень помним, любим. Даже всех его заместителей помним. А вот ту спортивную форму, которую он детям дарил, футбольную, до сих пор храним. Обязательно. И даже Ренату Ахметову фонду большое спасибо. Вы что, многие матери остались без сейчас, безработные. Понимаете, что такое продуктовый набор для семьи с детьми? Это такая помощь, что неоцененная. Нет, ну девочки, что я неправильно сказала? Что с работой единицы остались, понимаете? Ну нету в городе. И ладно, работа есть. Детей куда? На улицу, чтобы собак хвосты гоняли там? Ну, вы извините за выражение. Садики не работают. Садики не работают. Дистанционное обучение надо обязательно с ребенком сидеть возле ноутбука, там планшета, чтобы нормально прошло обучение. Понимаете? Ну нельзя на самотек пускать. Что остается матерям? Сидеть дома. То есть все равно страшно, даже если оставлять, вот был случай, самолет летит низко, дети за двором гуляют, выбегаешь, они уже лежат под домом, потому что страшно, они попадали, их ну, научили, что нужно ложиться, голову накрывать, но это страшно видеть, просто страшно, когда дети должны бегать в мяч, буцать, они лежат на земле. У меня дитина на грудном, Ой, не на грудном, на кашах. Мені дуже трудно. Каша одна стоїть 800-900 гривень. І скільки таких потрібно на місяць? На місяць 6-7 пачок. Як ви думаєте, ким стане ваш син? Як нам кажуть, депутатам, бо серйозний дуже. Депутат, так? Слухай, ну якщо він стане депутатом, то нехай він потім мене знайде, я вже да. буду дідом і я йому дам оце відео. Ну добре. А він мені підійме пенсію. Да. Окей. Па, да? Да. Ой, Дякую вам велике. Вам дякуємо за сина. Я газовик. Я ж не бросив свою скажем, роботу, я питаю відновлювати газопостачання в таких селах, яких вже скажем, хат немає. Кожен намагається внести якусь там поміч, ну, яку він здатний. А я здатний у своєму професійному полі. відновити це. Людина може нам домогти продуктовими там наборами, ну і дуже йому Спасибо. Я Рената немножко знаю. Он не сейчас только начал помогать. Он постоянно помогал детям-сиротам. Интернаты, вспомогательные учреждения, которые обращались за помощью к нему. Он всегда оказывал помощь. Всегда. Все-таки человек не забывает. Мог бы, мог бы, как все наши миллионеры, сидеть на Гавайях, там, курить бамбук. А он не забуває. Звісно, робота. Не, не он один працює в цій сфері. Допомагають люди. Вот. Же даже, вот, даже, же вот На початку відео я обіцяв вам, що поспілкуюся з, з Дмитром Штефаном, водієм. Він, як і я, пройшов в пекло Маріуполя. І мені дуже цікаво, що змінило це його ставлення до людей. А люди при чому? Ну, люди люди здесь так страдають так міста. Да. Где-то сильне, десь то заліз. Що будеш ти надалі допомагати людям? Да, Чому? Якщо ну, не ми, то хто? Молодший. Приїхали на другу локацію, зараз теж будемо швидесенько вигружатися та роздавати. Це називається центр 2. Mm. Знаходиться він ось тут. Ми будемо казати де. Ну, це центр міста. Угу. Я вам скажу, что на другие локации нас уже чекают люди, они уже все тут. Я вижу он вон они, стоять. Как тебя зовут? Ну, скажи Миша. Миша. Меня Коля. А, Макар. Меня, меня Коля. Как дела? Да? Как дела? Нормально? С кем ты тут? З мамою. Він каже, що мама, я боюся. Мені страшно. Тож. А я розуміюся. Я говорю: "Не бійся. Все буде добре, не бійся". Успокаю її. Хотілося б все відкидти, навчалося, ходили до садочку, щоб все було добре, щоб дитинство у них було, а так і дитинство вкрало і все. Коли ви її народили? Народили 30-го. 30-го чого? Травня. Ось тільки, да. да? Так. Цього року животик у нас трошки болить, але ж то також може бути реакція і мами. Мама була тривожна під час вагітності. Ну то може і дитинки передатися таке. Погано, що я не ходжу в школу, Ну не гуляю. Ну дуже погано, що сиджу вдома. Зато тепер тебе вдома буде чим зайнятися. Які та політіла бабачим, так роки, ніч тривога, знаєш такого. Доброго дня. Доброго а сколько у вас тут диток? 150, наверное, есть. Деток, наверное, да, да. Да. Сейчас очень много приехало диток. Да? Да. Вот их сегодня было 100, потом их уже 150. У нас очень много приехало. Если мы раньше там их собирали крохами, мы, когда я увидела первый раз ребенка, опа, ребенок появился, Понимаешь? А сейчас их просто очень много. А как вы думаете, почему? Ну як ви думаєте, чому? Дуже важко фінансово було. Нас не допомагає. Муси на роботу там не хотіли брати, ми були у Києві. Фінансово ми не змогли там бути просто не опуститися. Приїхала додому, додому хоча б є до Мамочек, ви спросите, хто небудь працює з них? Ну, працюють, може, так одна там через два чоловіка. Де роботу можна знайти? Ну, ви самі розумієте, яка у нас зараз обстановка в країні. Для стариков плохо. Для молодеж плохо, ну старіки ладно, Ми ще получаємо хоча б какую-то пенсу, ані в акцію нічого не получає тому, що у нас ціни дуже великі в магазинах, і отак у дитини купити щось потрібно як ну, гривень 500 – це як так от розплюнути, розумієте? А тут є знаю, що її печиво, яке він любить, і все смачне таке. ну а як жити? Якщо ціни дуже великі, ну що робити? Я не можу йти працювати, тому що садочки не працюють. Куди мені його дівати? А чоловік працює, ну що він там заробляє, на квартиру, на послуги, щоб заплатити і щось купити там, поїсти таке, щоб хоч, хоч щось. Як у вас діла? Ах, так, плохо. А когда плохо? Вот якщо еще то йду. А когда хорошо? Ката хорошо, така мама вкусненько товіть. А що мама вкусненька у нас вміє готовить? Кайтошечка з хакліти. Да? Як ви думаєте, що правильно робить що продовжує допомагати людям? Ну так звичайно. Чому? Ну не знаю, бо він завжди допомагає, завжди дуже багато і, і діткам із інвалідністю. Я знаю, що допомагає. Так що багато. Не припиня, навіть не, не в війну він допомагає. Подякую, що він допомагає. Вже котрий рік не забуває про наше місто Слов'янськ, про наших дітей. Дуже дуже вдячні йому. Так, да? Макар, скажи угу. Все, Пока-пока. Давай п'ять. П'ять давай, ну що це. О, отак. От Все, пока. З локації центр 2 Ми приїхали на локацію центр 1 А що ви це виносите? Що це буде? Що це буде, це буде пункт видача. Прямо так. тут, так? так? Потому що у нас склад загружається, ми зараз будемо одразу. Правильно. Так. Чому у нас декілька локацій? Чому так? А у нас не декілька, у нас 24 локації по місту. Ну, місто поділено на мікрорайони. В каждом микрорайоне есть свой, свой пункт выдачи. Ну вот сейчас я ребенка оставила на онлайн уроки, Она подключена. Хорошо, что мы живем здесь недалеко. То есть даже если сейчас, не дай боже, что-то, я хватаю документы, я добегу за две минутки. Я, например, сама без мужа. Вдвоем с ребенком. На кого я ее оставлю? Ни на кого. Пособие получала на нее. Ну, две с половиной. Как одинокая мама, малообеспеченная. А сейчас, так как я не работаю, мне его от... отказали. Привет. Привет. Скажем, даже у многих пенсионеров есть хотя бы пенсия, а у некоторых мамочек даже этого нет. Ты же правильно делать? Молодец. Спасибо. Кем ты станешь, когда вырастешь? Кем? Дрессировщиком собак. Будешь дрессировать собак? Да. Ты молодец. Давай пять. Сколько тебе лет, Даня? Три годика? тебе четыре тебе четыре четыре это вот так понял а ну вот так давай вот так четыре четыре скажи пожалуйста ты маму любишь а ты помогаешь маме а как понятно кем ваш сын станет когда вырастет не знаю кем ты будешь когда вырастешь ну, как-то очень он любит что-то на кухне помогать. Пока так. Отлично. что вы из этого будете готовить? Там есть мука, крупы, паштет, печеньки, еще что-то. Масло какое-то. печенька, какое? ж, паштет, с чем-то ж кушать, там, с чаем, так, да, кушать будут. Мука, ну, хлеб будем делать, булочки, печенье. Сами, сами прям будете делать? Я У... хлеб, печенье, у нас на это не хватает, к сожалению, денег. Вот честно, научилась пекти даже этот самый. Булочки там всякие, там этот самый, какие-то пирожки, какие-то эти самые. Хотя раньше я этим не занималась, лентяничала. Так что, а так мука есть, уже хорошо, уже можно что-то сделать. До свидания. До свидания. Частину допомоги ми привезли на склад, тобто тут ми її розвантажуємо, і вже звідси вона поїде по інших пунктах. А ми зараз їдемо далі. Поки йде відвантаження на складі, ми привезли частину наборів до ще однієї локації це школа. Возвращаються люди, ви з дітьми. Во-вторых, как то вот сейчас мамочки начали видно, думать о будущем, начали рожать. У меня возросло количество на пункте. Вот здесь выдачи возросло количество многодетных семей. Ну, то есть три ребенка и больше. Ну и, конечно, за счет ВПО. ВПО у нас тоже добавилось. А откуда чаще к вам люди едут? Ну, Бахмут у меня. Изюм есть, Красный Лиман есть, это вообще пошкудженное майно, или домов полностью нету, вот, ну, Святогорск есть, вот ближайшие наши, и. наши, как бы, населенные пункты, и за счет этого у нас увеличилось количество детей. Пугайся, а, а я нет, я храбрая. Храбрая девочка? Да. И я. ты я. тоже? А ты? Да. Застеснялась. Да. Скажи мне, и что ты делаешь, когда эти бахи? Ярочка, я у тебя спрашиваю, что а. ты делаешь, когда эти бахи? А, я делаю что я играю. Она не боится, но она уже знает, что это не гром. Меня это пугает. Если раньше дочь это гром, она гром, а сейчас, ну или ракета, ну или бомба. Ну, я надеюсь, что это закончится до того, как она начнет это понимать. Кем ты мечтаешь стать, когда вырастешь? Сиником. Кем? Сиником. И что ты будешь делать? Эксперименты будешь делать? Да. Здесь остаться без помощи, то, что мамочки будут делать. А людям как? Хоть как-то помочь. Жарю, потому что э, у людей вообще нету там способа выживания. А тут за свет, за газ, у людей вообще домой он разбитые. Ну, допустим, вот еще уезжали там в другую область и разворовали дом. Да. А тут все. А на цій локації я був минулого року, я пам'ятаю, я тут ще пригав у класики. І Школа була ціла. І тут була купа діточок, мам, всіх. Я робив ось десь таку штуку. І ось бачите, 16 лютого цього року сюди прилетіла ракета. Це ну, школа, яка використовувалася як пункт видачі гуманітарної допомоги. Тут нічого такого не було. Вон мамочки, дітки, все, куди ви лупите? Ці двора набували. Спочатку не поняли, де що, а потім в нас са двора, бо це віддано під школа. Коли прилетіло у цю школу, якимось дивом не постраждали люди, тому що навкруги школи всюди приватні будинки. Тут всюди живуть люди, тут живуть батьки тих дітей, які навчалися в цій школі. Жалко, дітей вже действительно і коли тут буває гуманітарна допомога, Ми хоть прибігаємо, хоч дітей ну, на это, конечно, дивляться, Ну, хоч чуть-чуть десь как-то лучше. Очень бы хотелось, чтобы все наладилось, и наконец-то дети пошли в школу. Хотелось но бы Это не уже. только я хочу, но и они тоже. Ну, жизнь продолжится. <связывается> ни на <чем>. Согласен <связывается> с тобой. Согласен полностью. Слушай, я тебя помню. А ты меня помнишь? Так. Да. Ты мне рассказывала тогда, что тебе не сильно страшно, да? Ну, когда очень громко. Ми говоримо, куди його ходить. Там те, э, две стіни, нет окон. Она берет ігрушку, бере телефон і йде сама в другую комнату. І как это поменялось, не поменялось? Вообще не Чому мы залишилися по місті Слов'янськи не виїхали? Тому що я та дружина працівники э, критичних інфраструктур. От тебе уже 9, так? Да? Кем ти мечтаешь стать? Ну раніше я мечтала стати дегустатором, потім я мечтала стати дегустатором спиртних напітка. На потом художником вирішила. Я хочу, щоб моя дитина допомагала людям, якщо, якщо вона хоче стати якимось митцем, це те це також допомога. Це на ментальному рівні. Хай буде так. Хай буде. Це її право, і я буду її підтримувати у всіх її початках та обираннях. Дегустатор, Спасибо вам. І вам спасибо. Всього вам доброго. Вам. Ми приїхали на останню локацію на сьогодні. Дуже спекотно у Слов'янську. Наш 20-тонник під'їхав. Зараз будемо вигружати. Матусі вже чекають. Легендарна Белбасівка. Ви молода Матуся? Ні, я бабуся. Так. У мене 9 онуків. Скільки? 9. Та ви що? Так. Син у мене воює, а у невістки двоє дітей. Дуже важко. Работы немає, не роби, деньги ни не получаю. Дети тоже кушать хотят. Тетя, не ведут дала шоколадку. Шоколадку? Да. Каждый нуждается. Много ж таких людей, которые не могут позволить себе, допустим, многодетные, одинокие. Я, допустим, тоже. Я не работаю, но может работает, но то такое. А кем ты станешь, когда вырастешь? Ну, ты еще не выросла. А когда ты вырастешь, кем ты, кем ты будешь? Папой. Ну, как это папа? А кто папа? Я буду. У тебя уже зубы такие, да? Давай пять. Давай, давай, давай. Ах ты! Побежала. Потупотела. Ой! Молодец! Не плачешь. я дома сама пеку хлеб. Мука, масло подсолнечное, сахар, соль. Это расходится очень быстро. А она его ест? Она дуже любит. Да? Корочки так. Но там у наборе есть как раз борошно, есть Я навіть то печиво. Угу. Покупати всі можуть, Тим більше, що такі ціни. у нас. Велике дякуємо йому, що він не залишає нас. Тому що є такі регіони, де рідко дають гуманітар. У нас тут кожного місяця стабільно. Велике спасіба за те, що допомагаєте нашим дітям. Єва. Пока! Пока! Пока. Дуже спекотний день, дуже багато роботи сьогодні було, але ж дуже багато позитивних емоцій від того, скільки ми бачили діточок, скільки ми бачили матусь, скільки ми бачили а, вдячних очей за допомогу. Ми дуже скоро повернемося в Донецьку область знов з допомогою від фонду Ріната Ахметова. Завжди пам'ятайте, Донецька область це Україна.